Найпопулярніший гель для душу викликав в мене майже алергічний дерматит. Неймовірна сухість, свербіж, мікротріщини – це все за декілька використань. Його рекомендують всі. Да що ви, навіть я купила вперше і була в захваті від цього аромату. Але чому ніхто не каже, наскільки там, блін, агресивний склад? Я, звичайно, в тих буковках ззаду упаковки нічого не розумію, але я попросила чат джі пі ті мені розібрати його склад і, м'яко кажучи, це капець. Найцікавіше, що чатік навіть не здивувався реакції моєї шкіри на це, тому що тут дуже сильні сульфати, які, по його словам, змивають не лише верхній бруд, а ще й ліпідний бар'єр шкіри. Також тут дуже багато синтетичних ароматизаторів, за рахунок яких воно так смачнюче пахне. Я це не забираю з списку, він реально крутий, можна поставити відкритим і нюхати у ванні як парфуми. Також тут у складі, щоб ви розуміли, алкоголь денат для того, щоб підсилювати аромат, але порушувати pH шкіри, да? І сушити її. Ну і, звичайно, тут немає ніяких доглядовів або заспокоюючих компонентів, і написано навіть, що навіть для жирної шкіри, привіт, у мене жирна шкіра, він не підходить на щоденне використання. Якщо моя молода жирна шкіра була в ахірі, то майте на увазі, якщо у вас є якісь схильність до алергій, або чутлива шкіра, або, не знаю, суха дуже сильно, то ця штука, вона просто вб'є її.